Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та легкий у приготуванні салат. І для цього нам потрібно копчена ковбаса, сира морква, варені яйця, консервована кукурудза, чіпси та майонез. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку моркву очищаємо, миємо та натираємо на ось такій подовгуватій терці. У нас повинна вийти морква така, як ми готуємо салат моркви по-корейськи. Готову моркву відкладаємо в сторону та розділяємо варені попередньо яйця на білок та жовток. Жовток у даному салаті нам не знадобиться, тож використовуємо тільки білки. Для цього ось такі половинки білка я нарізаю ось так вздовж смужкою. Так само, як і увесь салат, все нарізається соломкою. Нарізаний білок перекладаємо у посудину до основної кількості продуктів. Далі беремо ковбасу, будь-яку копчену, яка вам найбільше до смаку. Нарізаємо на ось такі пластинки і також, відповідно, усе нарізаємо соломкою. Нарізавши ковбасу, перекладаємо у посудину, в якій будемо вимішувати наш салат. Після ковбаси беремо часник. Я взяла два більших та два менших зубчики. Якщо ви любите більш сильний та пікантний смак часнику, можете додати ще трішки часнику. За допомогою пресу для часнику подрібнюємо його та знову ж таки перекладаємо у нашу миску. Тепер залишилось додати консервовану кукурудзу, яку ми попередньо звільнили від рідини. І тепер трішки солимо. Пам'ятаємо, що ковбаса та майонез у нас уже солоні. Майонез я додаю домашній, зроблений власноруч. Тож посилання на його рецепт я залишу в описі під відео, або просто шукайте його в мене на каналі. Тепер залишилось додати тільки чіпси. У мене вони зі смаком сиру, тож виходить салат гарним м'яким смаком. Ви можете також дати будь-які чіпси, які вам найбільше до смаку. Гарно все вимішуємо і в результаті отримаємо ось таку неймовірно велику кількість надзвичайно смачного, ситного та ароматного салату. Такий салат підійде як і на кожен день, так і до святкового столу. Я прикрасила його кількома гілочками свіжої зеленої петрушки. Аромат на кухні неймовірний. Салат по собі сам дуже ніжний, м'який, а шматочки чіпсів додають йому особливого смаку та хрумкості. Тож, друзі, обов'язково раджу, зберігайте його, готуйте та смакуйте. А також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори.
А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!